Слава Ісусу Христу! Я зараз маю нагоду говорити з всеукраїнського маршу за сім'ю, який стартував тільки що тут на площі перед собором Святої Софії. І зараз наша колона рухається. Ми тут бачимо дуже-дуже багато людей різних конфесій, бачимо представників духовенства, православних, Київського, Московського патріархату, греко-католицької, Римо-католицької церкви, протестантських деномінацій ми бачимо. І це дуже добре і дуже прекрасно, що так багато людей беруть участь зараз в цій події. Хтось може сказати, що зараз, можливо, там не на часі щось подібне проводити, тому що в Україні криза, в Україні війна. Це неправда, абсолютно неправда. Тому що війна – це страшно, криза – це погано, але глобальна влада намагається нас великою мірою цими питаннями відволікти від головної війни, направленої проти людини як образу і подоби Божої, направленої на зруйнування всієї антропології і насадження абсолютно хибних уявлень про людину. Руйнується людина як така, руйнується сім'я. І це тягне за собою те, що в абортаріях вирізається ненароджене покоління, ціле покоління. І доки не буде припинений геноцид абортів, не закінчиться війна в Україні. Тому ми повинні, люди віруючі, люди активні, ми повинні сказати своє слово. Ми повинні промовити рішуче, але на одному тільки запереченні сказати, що ми там проти содомітів чи проти абортів, на одному запереченні не побудуєш нашої відповіді. Наша відповідь повинна бути в першу чергу ствердна. Ми повинні в першу чергу сказати, ми за сім'ю, за справжню здорову сім'ю, яко союзу чоловіка і жінки, за справжню любов, яка є самодаруванням і яка є плідна. І хай Господь допомагає нам і благословляє нас, наші добрі починання, і нашу Україну врешті виведе з-під гніту всіх видимих і невидимих ворогів, які що зі сходу наступають, що з заходу. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.